До нас доєднується Олексій Леонов, народний депутат і член комітету з питань фінансів та митної політики України. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас.
Поговоримо про програму дій уряду, яка, з того, що я розумію, стала доступною, її подали. Чи ви вже встигли ознайомитись і що можна сказати про, ну, скажімо, про ті пропозиції, які містить ця програма?
Дякую за запитання. Дійсно, програма була презентована майже півтора місяця тому урядом і прем'єр-міністром пані Свириденко. Зараз вона передана до розгляду у Верховну Раду і найближчим часом буде розглядатись безпосередньо народними депутатами та обговорюватись в Верховній Раді. Документ насправді дуже важливий, тому що він, по-перше, дає розуміння, яким буде напрямок розвитку держави на найближчий рік. По-друге, дає можливість нашим збройним силам бачити, як вони будуть забезпечені, суспільству, як буде рухатись держава, а партнерам розуміння, куди йдуть інвестиції і безпосередня підтримка держави. Що стосується конкретних напрямків, вони поділяються, мені здається, на чотири основні. Це, по-перше, посилення безпеки і оборони, друге – це зростання економіки, третє – зміцнення соціальної стійкості і четверте – це початок відновлення до закінчення війни. Загальна кількість цих пунктів пріоритетних 12, але важливо, що в цієї програми уряду дуже є конкретні критерії оцінки результатів роботи кожного міністерства і виконано це чи не виконано. Якщо ми говоримо про конкретні напрямки, мабуть, сьогодні найважливіше це звичайна сфера оборони, і це, звичайно, орієнтація на розвиток власного ОПК і інвестиції в ОПК. На цей рік визначено напрямок фінансування майже в 120 мільярдів доларів. І це те, що вкладатиме держава разом з нашими партнерами саме в розвиток українського оборонно-промислового комплексу. Майже 50% цієї суми вкладається саме в нашу, в українську оборонку. І це буде дійсно така потужна інвестиція не лише в сектор оборони, а й в економічний, який дасть потужний поштовх розвитку економіці і підтримці економіці в достатньо важкий насправді час для України. У сфері економіки вагомим інструментом державної такої підтримки, впливу для наших підприємців буде, звичайна, ініціатива президента «Зроблено в Україні». Уряд планує стимулювати ці напрямки в розміру приблизно в 55 мільярдів гривень. Ну і маємо амбітне завдання в сфері євроінтеграції. Звичайно, це відкриття переговорів про вступ України до Євросоюзу майже за 6 кластерами. Держава не повинна забувати про бізнес, це утворення нових фондів, залучення інвестицій, можливість долучатись наших підприємців до приватного сектору долучатись до реалізації інфраструктурних проєктів державних та відновлення. Ну і, звичайно, підтримка прифронтових територій. На цей рік закладено це майже 25 мільярдів, на наступний 50. Тому після розгляду цього плану дій уряду потрібно буде починати працювати комітетом Верховної Ради. Що стосується комітету, в якому я працюю, фінансово, податково, митного, то в нас головне завдання на наступний рік – це, звичайно, розробка митного кодексу, який буде відповідати всім євроінтеграційним нормам.
Якщо говорити про соціальну сферу, це теж окрема така історія. Наскільки можна говорити про збалансування, та тому що є дуже багато потреб, які пов'язані там із війною, із військом, і в цілому це, ну скажімо, такий специфічний час, в якому ми перебуваємо, але в якому місці тут саме соціальна сфера і соціальні гарантії для тих, хто є при потребі?
Ну, якщо ми говоримо про соціальну сферу, то цього питання залучені майже всі міністерства. Тут ми можемо говорити і про освіту, тут це стосується і підвищення стипендій нашим студентам. Майже 163 тисячі наших студентів отримують підвищення стипендії. Це і забезпечення харчуванням наших учнів. 4,4 мільйона українських учнів отримують безкоштовне харчування. Це і підняття зарплат для наших вчителів. Також дуже важливим питанням буде займатися в цьому році Міністерство розвитку. На неї буде покладено завдання оновлення житлової політики, і це завдання передбачає вдосконалення механізмів компенсації за зруйноване житло. Ну а також передбачається створення нових засад для забезпечення житлом різних груп населення. Ще один важливий крок – це державне фінансування програми «ЄОселя». Лише до кінця цього року очікується понад 5 тисяч нових іпотечних кредитів за цим напрямком. І це завдання для Мінекономіки. Що стосується Міністерства охорони здоров'я, то тут питання і підняття зарплат нашим лікарям до мінімальних 35 тисяч гривень, про які говорив пан Ляшко. Це і скринінг, який повинні провести міністерство. Майже 5 мільйонів українців отримують його безкоштовно. Це стосується діагностики ракових захворювань. Це і оновлення і модернізація понад 160 закладів охорони здоров'я. Тому в цьому напрямку, ну і, звичайно, неможливо, говорячи про соціальні питання, неможливо не сказати про своєчасну індексацію пенсії, яка буде наступного року, як і передбачає законодавство, у березні. І це буде стосуватись майже 10 мільйонів наших українців. Тому дуже конкретні кроки, дуже окреслені кроки. І ще раз повторюсь, одним з найголовніших питань є те, що кожне міністерство, окрім того, що отримає завдання, воно повинно звітувати про те, як воно виконано, і це сучасний європейський підхід до цих питань.
Щодо ветеранської політики, я попросив би, щоб ви детальніше описали, наскільки, по-перше, є розуміння, як вона буде втілюватись, і про які, скажімо, про які ключові задачі йдеться, якщо ми говоримо про програму дій уряду.
Ну, тут я хочу перш за все подякувати міністру у справах ветеранів пані Наталі Калмиковій, тому що перш за все пророблена велика робота, і Міністерство у справах ветеранів на наступний рік на сьогодні в бюджеті закладено майже 19 мільярдів гривень на це міністерство. Це більше на 50%, ніж було у минулому році. Дуже важливо, що визначено конкретну установу провідну, яка відповідає за всі питання реалізації державної політики стосовно наших ветеранів. Це Міністерство у справах ветеранів, і воно вже не має, скажімо так, якихось паралелей з іншими міністерствами, як Міністерство соціальної політики або ще щось. Хоча в цих 19 мільярдах є дуже конкретні питання, наприклад, 5,7 мільярдів на житло, мільярд на зубопротезування, зуболікування. І є таке питання важливе на сьогодні для ветеранів – це протезування загалом. І тут закладено 7,9 мільярда, але воно закладено в Міністерство соціальної політики і буде стосуватись не лише ветеранів, а усіх категорій наших громадян, які цього потребують. Дуже важливі напрямки, які планує розвивати в цьому питанні Міністерство у справах ветеранів, звичайно, це співпраця з громадами. Громади повинні більше долучатись до всіх напрямків соціалізації наших ветеранів. Нещодавно пройшов великий форум, на якому були і міністр з питань охорони здоров'я, і представники НСЗУ, і він стосувався розвитку системи реабілітації по країні, не тільки для ветеранів, а загальної, але ветеранський напрямок, звичайно, сьогодні є в пріоритеті. І я, як представник Одеси, можу сказати, що вдячний всім міністерствам, хто підтримує. Ми ще в 2022 році почали говорити про такий великий проект, як Одеса – національний хаб з реабілітації. Тому питання ветеранської політики, перш за все, воно достатньо гідно фінансується державою. По-друге, є конкретні завдання до Верховної Ради, співпраця і розробка пакету законопроєктів, які дадуть чітке розуміння нашим ветеранам і їх родинам, куди йти, що робити і де отримувати державні послуги. Звичайно, не можна обійти питання цифровізації, яке сьогодні вже є додатки «Дія», це «Ветеран Про», і воно дає можливість охопити майже всі послуги, які необхідні для наших ветеранів.
Угу. Я вам дякую за інформацію. Нагадаю, Олексій Леонов з нами наживо. Це є народний депутат і член комітету з питань фінансів та митної політики.